Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Давайте розглянемо малюнок і визначимо, яка погода зображена на ньому. Так, правильно, віхола. Коли починається віхола, небо темніє, посилюється колючий вітер і набирає силу снігопад. Легка поземка змітає сніг і, перемішуючи його з великими сніжинками, що долітають донизу, закручує у хитромудрі спіралі. Вона наче добра господиня, наряджає природу до приходу дорогих гостей, морозів та завірюх. Дітки, давайте познайомимося з сестрами Віхоли. Це заметіль, метелиця, завірюха, хуртовина, снеговиця. Ось бачите, скільки багато у Віхоли сестер. Дітки, розглянемо другий малюнок. Ми тут побачили, що тварин засипав сніг. І тільки вушка та хвостики виглядають із-під сніга. Давайте визначимо, чиї це хвостики та вушка. Перша тваринка – це лисичка. Друга тваринка – це вовк. Третя – це білочка. Четверта тваринка – це мишка. А п'ята тваринка – це зайчик. Правильно, молодці. Дітки, розглянемо третій малюнок. Ми побачили тварин і птахів та їх сліди на снігу. Пропоную визначити, кому належать ці сліди. Розглянемо пташок на малюнку. Це ворона, голуб і горобець. Давайте знайдемо їх сліди. Вороні належать перші сліди. Горобцю належать другі сліди. Голубу належать четверті сліди. Тепер розглянемо тварин, яких ми можемо побачити на малюнку. Це вовк, білочка, заєць. Вовку належать треті сліди. Білочці належать п'яті сліди. Зайчикові належать останні шості сліди. Молодці, дітки! Ви виконали всі завдання. До наступної зустрічі!